Преподобний Варсонофій народився в Єгипті. Рік його народження невідомий. З юних років він став вести життя подвижницьке. Відомо, що, прийшовши в монастир Авви Серіда, він влаштував собі малу келію поблизу монастиря. Келії на сході часто вирубувалися у вигляді печер. Пізніше в цій келії прожив 18 років. До своєї кончини учень преподобного Варсонофія, преподобний Іоанн, наслідуючи свого вчителя в безмовності, подвигах і засвоєнні чеснот. За дар прозорливості він отримав назву пророка. Преподобний Варсонофій через деякий час перейшов в іншу тісну келію, теж поблизу монастиря. Для повної безмовності віддалившись від людей, не бачачи нікого, харчуючись тільки хлібом і водою, преподобний провів 50 років у працях і подвигах. Коли почув про подвижника патріарх Єрусалимський Євстохій, спосіб життя преподобного Варсонофія здався йому неймовірним. Він вирішив переконатися в ньому особисто. Для цього велів таємно проникнути в келію преподобного. Однак тих, хто намагався зробити підкоп у тісне приміщення святого, обпалило полум'я, що вирвалося. У своєму затворі преподобний Варсонофій цілком віддався молитві і досяг високого ступеня духовної досконалості. Про життя, подвиги і благодатні обдарування святих Варсонофія та Іоанна збереглися свідчення в рукописах. У слов'янських списках 15-17 століть знаходимо їхні настанови у формі відповідей на запитання, які їм ставили учні та мирські люди. У XVIII столітті стараннями відомого молдавського старця схіархімандрита Паїсія Величковського плюс 1794 року було знайдено на Афоні найповніші два найдавніші пергам'яні грецькі рукописи відповідей преподобних Варсонофія та Іоанна. Вони були за життя старця Паїсія перекладені молдавською та слов'янською мовами. Видання цих рукописів, так само як і переклад російською мовою, було здійснено в 19 столітті старцями Введенської Оптиної пустелі. Настанови преподобних Варсонофія та Іоанна ясно показують ступінь їхньої моральної досконалості, любові до людей, містять скупі факти їхнього життя. Нам невідомий точний час кончини преподобного Варсонофія. Одні називають роком його смерті 563 рік, інші кажуть обережніше до 600 року. Провівши довгий час у затворі, преподобний Варсонофій після того і до кончини преподобного Іоанна Пророка, про що свідчить Ава Дорофей, пам'ять його 5 червня, став служити людям, наставляючи їх на шлях спасіння. Відомо, що свої відповіді святий Варсонофій передавав через преподобного Іоанна, іноді доручаючи йому давати відповіді, а також через ігумена Авву Серида, який записував відповіді святого. У відповідях преподобного Варсонофія та Іоанна Пророка, що стали настановою до духовного життя не тільки для їхніх сучасників, а й наступних поколінь, ясно можна бачити поступове духовне сходження від сили в силу преподобних.
Подвигом посту, безмовності, зберігання серця, безперервної молитви преподобний Варсонофій досяг висоти смиренності, міркування і вогненної любові. Господь дав йому дар прозорливості, передбачення і чудотворення, а також владу молитвою очищати від гріхів душі людей. Іноді він брав гріх іншого на себе. Преподобний знав сердечні прихильності, тому наставляв згідно з напрямком думок кожного. Іменем Господа він воскрешав мертвих, виганяв демонів, зціляв безнадійних хворих. Речі, ним освячені, подавали допомогу. Наприклад, лялька зняла головний біль ченця. За молитвою преподобного Варсонофія Бог посилав дощ на землю, знімаючи свій гнів з безлічі людей. Передбачення преподобного завжди виконувалися. Так він попередив безмовника того ж монастиря, старця Єфимія, що його буде покладено з ним в одну труну, що і збулося, як і багато іншого. Всі ці великі обдарування преподобний Варсонофій придбав після багатьох років терплячого перенесення великих спокус і хвороб. Крім Варсонофія Великого, православного подвижника, майже в один час із ним жив інший Варсонофій, єретик, монофізит. Про нього говорив у своєму сповіді віри, надісланому на Шостий Вселенський собор, Софроній, патріарх Єрусалимський. Коли прийшов в обитель Авви Серіда і звідки був родом преподобний Іоанн Пророк, учень святого Варсонофія, залишилося невідомим. Дотримуючись настанов преподобного Варсонофія, Іоанн досяг вершини досконалості, ставши подібним у всьому до свого вчителя. Але за своїм смиренням тих, хто звертався безпосередньо до нього з питаннями, він посилав до Авви Варсонофія. Багато що провидів і передбачив преподобний Іоанн, так само і свою кончину, що настала за кончиною Авви Серіда. Молодий ігумен того монастиря, Еліан, благав преподобного пожити ще хоча б 2 тижні, щоб навчити його статуту і управління монастирем. Преподобний Іоанн виконав його прохання і справді помер через 2 тижні. Преподобний Варсонофій Великий пережив свого учня і друга. Про цих двох подвижників ми знаємо з книги преподобних отців Варсонофія Великого та Іоанна «Керівництво до духовного життя у відповідях на запитання учнів». Ця книга була відома багатьом святим, які жили в пізніший час, про що свідчать твори преподобного Феодора Студита, пам'ять 11 листопада і 26 січня, священного Інока Никона Чорногорця, плюс 1040, преподобного Симеона Нового Богослова, пам'ять 12 березня та інших православних подвижників і письменників Євагрій.